Із першого березня розпочалася індексація пенсій. У кого і наскільки зростуть виплати?
Дуже важко, звичайно. Що там говорити?
У Луцьку продовжують капітальний ремонт проспекту Волі, який торік призупинили через повномасштабну війну.
Коли-неколи все рівно робити треба.
Яким був рік роботи волонтерського штабу «Ангар» у Луцьку?
Ще більше об'єднатися, ніж об'єдналися тоді, і ще більше працювати на перемогу.
Із першого березня розпочинається індексація, тобто підвищення пенсій для різних категорій пенсіонерів, розказав керівник управління з питань виплат пенсійного фонду в області Віктор Кривчук. Лучанка Людмила Галько прийшла в один із луцьких відділів обслуговування громадян пенсійного фонду дізнатися про індексацію. Жінка каже, має тридцять три роки стажу.
Я прийшла перераховувати і вже знаю, що з сьогоднішнього дня індексація пенсії. дві тисячі триста була, буде дві тисячі сімсот п'ятдесят. Не можна прожити. Зараз йде війна, ми розуміємо. Але ж якби трішечки більша пенсія була, так і легше нам жилося пенсіонерам.
Зараз ціни такі великі на базарі, а я отримую скільки? дві тисячі п'ятсот. Маловато.
Розрахунок пенсій здійснюється за формулою, де обов'язково враховуватиметься стаж і заробітна плата, розказав керівник управління з питань виплат пенсійного фонду в області Віктор Кривчук. Говорить, за будь-яких розрахунків підвищення пенсій становитиме щонайменше сто гривень, але не більше ніж півтори тисячі гривень для усіх отримувачів пенсій та страхових виплат, незалежно від категорії.
Для осіб, які досягли віку шістдесяти п'яти років, не працюють, не займаються підприємницькою діяльністю, які мають повний страховий стаж, жінка для жінок це тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років, мінімальна пенсійна виплата встановлюється в розмірі три тисячі сто двадцять гривень, тобто має бути не менше, ніж ця сума.
За словами посадовця, зміна цієї соцгарантії стосуватиметься осіб, які досягли від сімдесяти до вісімдесяти років. Віктор Кривчук каже, мінімальні пенсійні виплати будуть переглянуті й для осіб з інвалідністю, у яких наявний повний страховий стаж, і для непрацюючих пенсіонерів, яким виплати обчислені за іншими законами. Лучанка Євгенія Павловська понад тридцять років пропрацювала у медичній галузі. Каже, про майбутню доплату знає.
На шістсот гривень, так як мені сімдесят сім років. Хоча б щоб три тисячі додали, хай би додали, то вже жити можна. Що я можу піти десь в театр чи кудись, я не можу піти. Як щось безкоштовно, я йду. На одежі десь, може, таке взуття, отаке економимо, а їдло ми не економимо.
Дві п'ятсот прийшло за квартиру.
От, пожалуйста. А в мене пенсія дві тисячі чотириста. Як жити? От так. Так і живемо. Мусиш працювати.
За словами Віктора Кривчука, нині триває період нарахувань пенсій. Виплата у перерахованих розмірах розпочнеться з четвертого і триватиме до двадцять п'ятого березня. Перерахунок здійснюється автоматизовано. Волинянам не потрібно додатково звертатися до органів пенсійного фонду. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку продовжують капітальний ремонт проспекту Волі, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Микола Осіюк. Робітники спілкуватися з журналістами відмовились. Нині вкладають бруківку на технічних смугах поблизу автопарковок, на пішохідних та велосипедних доріжках, каже комунальник.
Виконуються такі самі необхідні роботи, щоб забезпечити максимальний комфорт для лучан та гостей міста. Тобто йде прибирання, йде поправляння поребриків, бордюр, який там зазивом, можливо, там транспортом, можливо, прибиральною технікою вилися, йде ремонт заїздів, щоб людям було зручно заїжджати на прибудинкову територію.
Між будинками сорок сім та сорок дев'ять пішохідну зону відділили від велосипедної клумбами. Для цього вже виклали поребрики. Згодом на клумбах висадять кущі, сказав керівник бригади Олександр. Поруч вулицю прибирає двірничка Надія Никитюк. Невпорядковану територію, каже, доглядати важко.
А то так, роблять, роблять, після себе не покинуть і так кому це все загрібати. Зроблять, і буде у нас все чисто.
Капітальний ремонт проспекту розпочали у травні дві тисячі двадцять першого року. Через два роки планували завершити, сказав головний комунальник міста. З початку повномасштабного вторгнення роботи зупинили. Зараз, говорить Микола Осіюк, ремонт продовжили з мінімальним фінансуванням.
Те, що підрядник може виконувати фактично своїми силами, фактично він виконує ці роботи в борг. <clears throat> Там частково, можливо, буде там забратися податками чи на заробітну плату, як буде дозволяти ситуація, як буде дозволяти відповідно нам казначейство, враховуючи наш військовий стан.
Продовження ремонту на проспекті Волі лучани, з якими поспілкувалася знімальна група, коментують так.
Треба робити обов'язково.
Коли-неколи все рівно робити треба. Хай робиться.
Коли не звучать тривоги і не дивишся новин, це, здається, треба. А коли оце все е, робиться отам на сході і кругом нас в країні, то так якби можна було б і від, відложити.
Попередній кошторис капітального ремонту проспекту Волі у Луцьку – сімдесят мільйонів гривень. У зв'язку з ростом цін вартість може змінюватися, сказав директор департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Микола Осіюк. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Туди входять макарони, вівсяна каша, цукор, гречка, рис, свинина, тушоночки такі, тушкована каша перлова.
Це один із продуктових наборів для сімей, які опинилися у важких життєвих обставинах та мешкають у Луцькій тергромаді, розповідає начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міської ради Ліна Галан. Лучанин Віктор говорить про враження.
Гарні продуктові набори. Хватає достатньо.
Це десь на місяць? Чи?
Десь так, приблизно.
За словами Ліни Галан, підтримку соціальним категоріям надають у рамках співпраці громадської організації «Медицина в дії» із канадсько-українською фундацією Global Medic. А це харчі, на які витратили понад мільйон гривень. Цього разу, каже, отримують допомогу триста сімей.
Перенасичення допомоги, і тому дуже багато людей вже відмовляється допомагати Україні. Канадська фундація, вони продовжують працювати, і буквально вони вчора приїхали до нас, ми намітили нові плани. Це вже будуть навіть і гігієнічні набори, які ми отримуємо.
We've been uh, involved since the very first day of the war. We've had a, a uh, team in the country since March of last year.
Ініціатива почалася у березні торік. Ми знаходимо партнерів, які визначають потреби на місці.
We have many Ukrainian Canadians who wish to donate to help the people of Ukraine, and uh, they approached Global Medic to see what if we could.
Все функціонує тут, щоб підтримувати економіку, тобто продукція закуповується в Україні. Волонтери працюють для того, аби пакувати усі ці пакунки. Сотні таких коробок щодня виготовляються і складаються.
Серед жителів Луцької тергромади цього разу прийшли отримати допомогу люди, які перебувають у громадських організаціях для осіб із інвалідністю, розказала Ліна Галан.
Казали, що десь п'ятнадцять кілограм. Дуже допомагає. Набагато допомагає.
Думаю, що це підтримує сім'ї, особливо в такий час.
За словами Стефана Міллера, усього передали тисячу триста дванадцять індивідуальних продуктових наборів. Каже, видача допомоги сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах, триватиме доки у цьому буде необхідність. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Із початком повномасштабної війни у Луцьку запрацювали два муніципальні центри волонтерської допомоги. Створювалися також осередки волонтерства на громадських засадах, розповів Суспільному заступник начальника відділу Луцької міської ради Олександр Олішевський. В обідню пору двадцять четвертого лютого запрацював волонтерський штаб «Ангар», біля якого ми перебуваємо. Тут зібралися лучани, які мають досвід волонтерства із дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни.
Тут у нас лишилися такі небагато залишки якогось військового одягу.
Рік тому приміщення «Гармидер Ангар Стейдж», де функціонував театр, його керівники віддали під волонтерський простір, розповідає керівниця штабу «Ангар» Ольга Валянік. Останнім часом сфокусувалися на допомозі силам оборони. Зараз триває збір на тепловізори і тепловізійні приціли на загальну суму дев'ятсот сорок тисяч гривень. Паралельно збирають на тактичну медицину автівки-дрони.
Були навіть моменти, коли ми тут ночували, оскільки була комендантська година, а Військові деколи приїжджали досить пізно, або там в третій ранку, в четвертій ранку.
Волонтерка Руслана Порицька у штабі зараз працює над створенням культурних подій, під час яких збирають гроші на потреби військових. Перші місяці повномасштабної війни, говорить, займалася незвичною для себе роботою.
Координувала водіїв, які везли за кордону допомогу. До цього часу ми сміємося, що в багатьох я записана як Руслана Фура.
Ми просто пишемо суму, що ви підписуєте.
У ангар прийшла Дарина Софронюк. Дівчина принесла чотири тисячі доларів.
Збирали кошти для машини, ну, на машину для брата.
Військові, яким допомагають, стають рідними, розповідає керівниця благодійного фонду «Волонтерський штаб «Ангар» Юлія Яцун. Каже, якщо хтось довго не виходить на зв'язок, з'являється страх.
Коли вони з'явились, написали, ми там були на позиціях і не було зв'язку, є живі, здорові, і це така радість. За цей рік через фонд пройшло близько п'ятдесяти двох мільйонів гривень, але насправді було ще багато допомоги, яка не обліковується фінансово.
Зараз щодня у штабі волонтерять десять-п'ятнадцять людей, каже Ірина Новосад, яка з першого дня очолює комунікаційний відділ, показує трофеї від бійців.
Ми передаємо їм дрони, а вони, ну, до прикладу, чи машини, а вони нам назад передають такі штуки.
Зі слів Ірини, тішать відео, надіслані військовими.
Сьогодні отримали нову круту допомогу від волонтерів з штабу «Ангар» з міста Луцьк.
Звітувати і працювати в інтернеті складно. У соцмережах сторінки «Ангару» блокують, каже Ірина Новосад. Це роблять з Росії.
Наша сторінка в Instagram, вона вже четвертий місяць в тіньовому бані. Вона звідти не виходить.
Ми маємо зараз, як ніколи, ще більше об'єднатися, ніж об'єдналися тоді, і ще більше працювати на перемогу.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Першого березня в Україні та світі відзначають Міжнародний день котів, розповіла керівниця комунального підприємства «Ласка» Оксана Богданюк. Каже, нині опікуються у «Ласці» тридцятьма п'ятьма котами.
Треба мати дві руки, щоб сюди заходити, і то дві руки вільні. Частина з цих котів знаходиться на післяопераційній перетримці, на перетримці після операції по стерилізації тварини. Частина в нас на постійному утриманні. Наші котики харчуються сухим кормом, вологий корм. Якщо має можливість, варимо їм рибку.
За словами керівниці, у кожного котика своя історія. Кішка Масяня із Маріуполя та чорненька кішечка з Лисичанська знаходяться тут на перетримці від початку березня.
Масяня така індивідуалістка. Вона якраз з тих кішок, яка не може жити в товаристві. Вона домашня кішка. Їй в нас не є суперкомфортно.
Коти на перетримці мешкають в одному вольєрі. Тут є дві кімнати та окремий вихід на вулицю.
Будиночків є достатньо, тут підтримується плюс-мінус комфортна температура, є обігрівач, котикам не холодно.
Є тут і дворічна киця, яка мешкає в офісі. Вона не боїться собак, хоча перебуває на території «Ласки» лише кілька місяців, каже Оксана Богданюк.
Ця кішка не боїться собак зовсім.
Від слова абсолютно. Вона їх навіть може проганяти. У нас тут є собачка, яка живе в приміщенні, принцеса. Вона принцесу виганяє і витісняє з території.
Як розповіла Оксана Богданюк, щодня ветеринар робить обхід для обстеження тварин. Котів на стерилізацію привозять волонтери-опікуни, які самі їх відловлюють. першого березня на момент зйомки було прооперовано п'ять особин. У минулому місяці, каже, стерилізували сто одинадцять котів.
Для того, щоб можна було максимально стерилізувати і несоціалізованих котів, ми придбали такий, таке знаряддя, яке називається котоловка, і ми даємо його користуватися волонтерам. Коли кіт потрапляє туди, нам треба телефонувати, щоб ми приїхали і його забрали.
Зараз весна йде і треба стерилізувати, щоб не бігали.
На території «Ласки» нині перебуває двісті собак. Як розповіла фельдшерка Мирослава Содікова, коти до таких сусідів звикають швидко. Усі тварини тут вакциновані від сказу.
Вони чують там і запах, і собаки, і те, що там гавкають, але ж, ну, по суті, вони не на одній, ну, не в одному приміщенні. Вони трошки ізольовані від, від собак.
За дві тисячі двадцять другий рік на території комунального підприємства «Ласка», каже його керівниця Оксана Богданюк, було простерилізовано одну тисячу сто двадцять трьох безпритульних котів. З її слів, від початку року вдалося прилаштувати десять особин. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.